Сім'я – це є одне із таїнств церкви. Це таїнство було прийнято на одному із соборів ще в 325 році, коли сім'я є прообразом Ісуса Христа і церкви. Це надзвичайна глибина, надзвичайно багато заховано в цих інтимних відносинах, які існують між чоловіком і жінкою, віруючим чоловіком і жінкою. І це таїнство переноситься на відносини між Ісусом Христом і самою церквою. В основу нашої проповіді я хочу покласти слова, які є записані в Євангелії від Матвія, 7 голова, 24 і нижче вірш. Дуже відомі для нас слова. Матвія 7, 24 і нижче. «Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась та не впав, бо на камені він був заснований. А кожен, хто слухає моїх слів і їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулась, і дім впав, і велика була руїна для дому цього». Ми читаємо певний прообраз, але в цьому прообразі криється надзвичайна глибина. Сьогодні багато інститутів працює, власне, в сфері сімейного добробуту. Ми сьогодні жаліємося, чому ми маємо проблеми, власне, сімейного роду проблеми. В 21 століття, в століття наукового прогресу, в століття надзвичайно високих технологій, коли людина досягнула надзвичайних вершин в пізнанні землі, в пізнанні космосу, але, на жаль, втратила сенс збереження сім'ї. Якщо ми сьогодні приходимо до статистичних даних, ми живемо з вами в країні добробуту, Канада, Америка. Середня статистика показує, що світська статистика показує 80% розводів. Тобто на кожних 10 одружень 8 припадає на розвід. Якщо ми вивчаємо цю статистику ще глибше, 50% людей одружуються вдруге, ну і так далі.
В чому є проблема? Чому на сьогоднішній день, коли навколо нас є стільки багато різного роду інформації, стільки свого роду психологічних інститутів, які б створені для того, щоб допомогти для сім'ї, щоб їй краще існувати, ми бачимо картину зовсім протилежну. Замість того, щоб сім'я укріплялася, сім'я розпадається. Якщо ми знову ж таки з вами вивчаємо Слово Боже, візьмемо християнську статистику, християнська статистика в цій області також не є дуже потішною. Інститут Добсона показує для нас, що приблизно в церкві на сьогоднішній день, то в тій церкві, які читають Слово, які ніби хочуть виконувати це Слово, ніби є 50% розводів. Тобто половина сімей, які на сьогоднішній день в церкві одружуються, розпадається. Чому така гірка статистика? Якщо ми візьмемо статистику буквально 30-річної давності, ми побачимо, що в світі розводів було приблизно так само, як є і сьогодні 80%, але церква показувала для нас, що ті люди, які читають Біблію, приходять до церкви, подібно як наша, було всього-навсього 11-12% розводу. Робите різницю? 50, 11, 12. Чому так людина сьогодні страждає, власне, в цій сфері? Як я на початку казав, що, власне, сім'я – це є велике таїнство. Якщо ми з вами вивчаємо вечерю Господню, щоб краще зрозуміти, це одне із таїнств. Що ми робимо, згадуючи голгофські страждання Ісуса Христа? Ми стаємо учасниками смерті Ісуса Христа. Це є таїнство церкви. Також сім'я є таїнством церкви. І, звичайно, ворог в останні дні, він прекрасно розуміє, що приходить той період, коли його дні є відраховані, і ці дні є дуже скорі по відношенню до Іоанна Богослова, який ми сьогодні з вами вивчаємо. Він свою одну з найсильніших своїх атак направляє на сім'ю. Там, де є розбита сім'я, там буде розбита церква. Перш за все, якщо буде розбита сім'я, буде розбита церква. В цьому криється глибоке таїнство віруючої сім'ї. Які є відносини Ісуса, в якому по відношенню до Ефесян 5 голова, 22-33 вірші, ціла порція йде про то, які є відносини між чоловіком і жінкою, і як ці відносини переносяться на Ісуса Христа і церкву. Тепер собі на хвилинку уявіть, що чоловік репрезентує собою Ісуса Христа, жінка з другої сторони репрезентує церкву. І якщо ми на сьогоднішній день подивимося на ці відносини, ми можемо жахнутися.
Невже такі відносини є між Ісусом Христом і церквою? Ми можемо знайти дуже багато різного роду понять. Чому так сім'я є така слаба, чому вона страдає, будемо вивчати обов'язки чоловіка, обов'язки жінки. Але перш за все, починаючи нашу проповідь, я хочу зупинити вашу увагу на тому, що це є надзвичайно глибокі, інтимні відносини, які існують між Ісусом Христом і церквою, і так само такі глибокі інтимні відносини існують між чоловіком і жінкою. І ці відносини базуються на взаємному розумінні. Якщо є людина народжена згори, якщо людина дійсно пізнала Бога, ми тоді зрозуміємо, що означає любити церкву, як Христос полюбив церкву, і що означає коритися чоловікові, як церква кориться Ісусу Христу. Тільки тоді, коли до нас прийдуть ці розуміння, що ми є народжені згори, що нами керує Святий Дух, що основою основ нашого життя є Слово Боже, а не що-небудь інше, тільки тоді ми прийдемо до розуміння, чому сім'я є сильна чи сім'я є слаба. Якщо ми з вами вивчали Матвія 7 голова 24 і нижче вірш, коли сам Христос каже, коли є сильна сім'я, коли ми будуємо це на Ісусі Христі. Такий будівничий подібний до того, який прийшов, глибоко викопав, основину поклав, а ця основа є Ісус Христос. Коли ми вивчаємо з вами світ, світ деколи сміється з такого підходу до справи. Це не є секрет. Світ сміється з церкви. І він каже, це не є вихід з ситуації, коли ви нам пропонуєте Ісуса Христа, коли ви нам пропонуєте Слово Боже, і що, власне, на цих азах ми повинні будувати сім'ю, і сім'я тоді буде сильна. Світ сміється, але ми бачимо результат. Ми бачимо фактичний результат. Тоді, коли людина відходить від Бога, сім'я розрушається. Якщо в нашій сім'ї не буде духовних відносин з Богом, якщо ми не будемо мати страху Господнього, ми тоді по-справжньому не зможемо любити, так як Христос любить церкву, ми тоді по-справжньому не зможемо коритися. І це не просто рабська покора, тут ми мусимо вбачати відносини інтимні двох людей, які народилися згори.
Коли один одного випереджає пошаною. Це не просто відносини. Ви собі уявляєте, що каже апостол Павло до кожного члена церкви. Якщо ми народилися згори, один одного випереджає пошаною. Один для одного старається зробити добро. Не старається, коли хтось один із членів щось мусить зробити, бо то є його обов'язок, про який ми ніколи не знайдемо ніде і натяку в Біблії. Якщо ми з вами конкретно будемо вивчати чи старий, чи новий заповіт, ми ніде з вами не побачимо, що мусить робити чоловік і що мусить робити жінка. Історично так склалося, що чоловік то той, який забезпечує сім'ю, проводить сім'ю фінансово, допомагає для сім'ї існувати, він є голова сім'ї. З другої сторони, жінка робить певне, щоб сім'я існувала. Так, це правильно. Але коли ми з вами вивчаємо Слово Боже, ми конкретно не побачимо, що Христос робить для церкви і як Він є перед нею, і що церква конкретно мусить робити для Христа, коли вона є перед Христом. Ми бачимо ці інтимні відносини між одним і другим, і якщо Христос любить церкву, Він готовий самого себе віддати за цю церкву. І Він певного дня це зробив. Коли ми бачимо певні обов'язки, ми повинні розуміти, що стоїть за цим. І якщо Христос любить церкву, звичайно, церква у відроджених відносинах всіх питаннях буде йому коритися, тому що церква прекрасно розуміє, що якби не було Христа, не було би голови, церква не була би спасенною і вона би не була церквою. Іде повна покора для Ісуса Христа. Але Христос, з другої сторони, бачить церкву, і Він ніколи не використовує цю покору як рабську покору. Ви ніколи цього не знайдете, ви ніколи не побачите, що Христос заставляє щось церкву робити. Це йде глибоке розуміння народжених двох одиниць. Церква як збір людей і Христос як той, хто постраждав за церкву. 1 Коринтян 3, 10, 11. Хто має Біблії, слідкуємо разом зі мною. 1 Коринтян 3, 10, 11. Каже апостол Павло, а я за благодаттю Божою, що дана мені, як мудрий будівничий основу поклав, а інший будує на ній. Але нехай кожен пильнує, як він будує на ній. Ніхто бо не може покласти іншої основи, крім покладеної, а вона Ісус Христос. Ми бачимо, що каже апостол Павло. Людина, яка не просто говорила свої слова, але людина, яка логос невидимий, який йшов, або Слово Боже, яке було, можливо, нечутне для других, ставало зрозумілим для нього, і він це слово клав на папері.
Богом натхнені слова. І він каже конкретно, я за благодаттю Божою будую. Ми приходимо до церкви, ми будуємо свою сім'ю. Ми беремо слова Божі і кладемо їх як пріоритет наших сімейних відносин. Якщо ми приходимо до церкви і хочемо, щоб наша сім'я була сильною, ніколи не беріть порад, які є зі сторони. Ніколи. Які б вони добрими не були. Якщо ми хочемо, щоб наша сім'я була сильною, якщо у вас виникає спір, виникає якесь недорозуміння, звертайтеся тільки до Біблії. Беріть свої питання тільки з Біблії. І якщо ви будете все конкретно будувати на Біблії, ви побачите результат. Не говоріть за результат, коли ви цього не практикували. Дуже багато хочуть побачити результат, коли цього не практикують. І ми кажемо, чому сім'я розпадається, я ходжу до церкви, я ніби молюся, я ніби читаю слово, ніби. Але ніколи насправді не практикую того, що каже Господь для мене робити. Немає значення, які ти ситуації є. Вивчаючи життя церкви, ми бачимо, які були періоди в церкві, коли церква далеко відходила від Бога. Дуже далеко відходила від Бога. Були темні періоди церкви. Але Христос ніколи не зрікся своєї невісти. Він ніколи не взяв з нею розвід. Ви собі можете уявити, що певного дня Христос сказав, я зі своєю невістою беру розвід, я лишаю її. Таке є неможливе. Якщо ми навіть знаходимо деякі пояснення в Біблії на рахунок цього, то ми бачимо, що Мойсею було дано конкретне поручення, конкретне слово. Тільки із-за вашого жорстокосердя я, тобто Мойсей, даю для вас цей розвід. Не написано за жорстокого серця Бога, а за жорстокого серця людини. Бо якби не було внесене це в певний порядок для ізраїльського народу, просто би людина сама себе знищила. Жорстоке, жорстоке серце нищить людину. Я дивлюся, як є побудоване. Кожен хай пильнує, як він будує на ній. Не написано, що пастор буде пильнувати. Не написано, що апостол Павло буде пильнувати. Не написано, що навіть Христос буде пильнувати за твоїм фундаментом. Фундамент уже покладений. Ти і тільки ти, або я повинен пильнувати за тим фундаментом. Що означає пильнувати? Тобто, якщо в мене виникають якісь проблеми, якщо я маю якісь недорозуміння, що по відношенню рішення якихось певних проблем, я звертаюсь до Слова Божого, я звертаюсь до пастора, я звертаюсь до тих джерел, які дають мені пораду, не свою, а пораду, яка є побудована конкретно на Слові Божому. На сьогоднішній день диявол настільки хитро маскується, що в 99% своєї правди він підсовує 1% неправди, який через певний проміжок часу цей 1% вб'є всіх 99. І тому правда є тільки одна, і ця правда є захована в Слові Божому. І якщо ви хочете мати сильну сім'ю, пильнуйте і тільки ви. Не мама, не тато, не бабця. Взагалі сім'я є інтимна одиниця. І не мама, не тато, не бабця, коли вже є народжена сім'я, не мають права вмішуватися в сім'ю. Ніхто до церкви не вмішується, крім Христа. Тільки Христос може вмішатися в сім'ю. І церква має відносини тільки зі своїм Богом, з Ісусом Христом, не з ким-небудь іншим. І тому сім'я – це є прообраз, я кажу, це є глибина, це є інтимність. Які інтимні відносини є у вас? Кожен хай пильнує, кожен чоловік і жінка. Чоловік і жінка. Хай пильнує, залежно від себе, наскільки тобі дозволяє віра, розуміння Слова Божого, але кожен хай пильнує, щоб ця основа не була розрушена. Ніхто бо не може побудувати на цій основі, крім покладеної, а вона є Ісус Христос. Коли ми прийшли до церкви, ми прийняли Христа як свого Спасителя. Ми розуміємо, що Він є. Ми знаємо, що Він керує світом. Але знання ще абсолютно ні до чого не зобов'язує, ні до чого не приводить. Ми можемо мати надзвичайно глибокі знання і вміння. Олімпійські чемпіони топляться. Войцехівська певного року двічі олімпійська чемпіонка втопилася в воді, яка була не зовсім глибокою. Чи можна собі уявити, що олімпійські люди топляться, виграють золото і топляться? Знання ще абсолютно ні про що не говорять, що ми маємо. Прихід до церкви ще абсолютно ні про що не говорить. Ми повинні вживати ці знання в своєму житті. Жити Словом Господнім, не просто говорити, а жити цим Словом Господнім. Прослідковуючи ситуацію сьогоднішнього дня церкви, нашої церкви, інших церков, своє життя, можна бачити дуже часто по християнину, особливо сьогоднішнього дня, коли є високі знання, але нема виконання. Коли є високі надзвичайні знання, але немає виконання. Що таке виконання? Це є процес довготривалий. Це не є процес одного дня. Це є процес від моменту одруження до моменту поклику до вічності, не до розводу. Моменту поклику до вічності. І це я весь час себе вдосконалюю, я весь час цим живу. І якщо ми хочемо бачити результат в сім'ї, це не є проміжок одного-двох років. Якщо я хочу бачити результат своїй сім'ї, щоб вона була сильною і здоровою, це є результат всього мого життя. Не тільки початку, не тільки середини, але це є початок всього мого життя від того моменту, коли я повірив Ісусу Христу, І коли в моїй сім'ї відображаються ці високі інтимні відносини, відносин Ісуса Христа і церкви. Апостол Павло, 1 Тимофія 5:8. Коли ж то про своїх, особливо про домашніх, не дбає, той відрікся віри, і він гірший від невірного. І з другої сторони, Галатів 6:10. Ці два вірші ми мусимо завжди читати разом. Два різних послання, але вірші мусять читати разом. Друге. Тож поки маємо час, усім робимо добро, а найбільш одновірним. Щоб ніколи в нас не склалася думка, що, можливо, сім'я є на першому місці, а церква на другому, або з другої сторони церква на першому, а сім'я на другому. Це є велика помилка. Тут абсолютно немає ніякого пріоритету. Не може бути на першому місці Христос, а на другому місці церква. Або на першому місці церква, а на другому місці Христос. Вони є одружені, вони є разом. І якщо ми дивимося на ці дві одиниці, вони окремо існувати не можуть. Христос без церкви є ніхто? Так, я не боюся цього слова, коли я так скажу. Тому що вся його місійна праця і все те, що вложено в слові Месія, власне, заключалося в хресті Голгофи і відкуплення своєї невісти від її гріхів. Так само церква без Христа є ніщо, це є порожня одиниця. Це є порожня одиниця. І коли я зачитав вам послання до Галатів і по 1 Тимофія, вірш, 5 голова, 8 вірш, тут сказані дві речі. Коли ми повинні турбуватися за сім'ю, і хто відрікається своєї сім'ї, той гірший від невірного. І з другої сторони ми бачимо, що ми повинні робити добро, а найбільше одновірним, тобто тим, хто є в церкві. Ми бачимо, як разом іде. Немає розділення сім'ї і немає розділення в церкві. Я дбаю за сім'ю, але ніколи сім'ю не поставлю вище або нижче церкви. І так само дбаю за церкву, яка також займає свій певний вміст в моєму житті. Якщо ми деколи можемо торгувати, от я великий служитель, я дбаю за церкву, я так багато виконую, а сім'я є на другому місці, це є дуже велика помилка. Це є дуже велика помилка. Людина, яка дивиться збоку і дивиться, як ми працюємо в церкві, і дивиться на нашу сім'ю, яка є прообразом Христа і церкви, вона не вбачить цього. Вона не буде бачити цього. І тому, коли ми є в церкві, ми повинні показувати примір служіння і в церкві, і вдома. І в церкві, і вдома. Звичайно, дехто може сказати, це нелегко. Але з другої сторони стоїть питання, а чи легко бути кожного дня в скандалах? А чи легко бути кожного дня в розумінні, що мене кидають? А чи легко бути тій дитині, яка виховується без батьків? Що є легше? Коритися Богу і виконувати? Чи мати хаос і не знати, що в своєму домі і в своїй сім'ї? Вибір за нами.
Луки. Подібна дублікація слова, яке ми читали перед тим, але з деяким глибшим поясненням. Луки, 6 голова, 47-48 вірш. «Кажу вам, до кого подібний усякий, тобто ти і я, хто до мене приходить та слова мої слухає, обов'язково читайте, що є написано за тим, і виконує їх. Не просто слухає, ми сьогодні багато слухаємо, але йде відразу роз'яснення і конкретно не може існувати розриву. Не можна виконувати, як ми не послухали, не можна послухати без виконання. Хто ці слова виконує і слухає, той подібний тому чоловікові, що будуючи дім, він глибоко викопав. Він глибоко викопав. Якими глибокими повинні бути наші відносини з Богом? Наскільки глибоким повинно бути моє розуміння, чому я прийшов до церкви? Якщо ми сьогодні приходимо до церкви, переді мною стоїть питання, чому я прийшов до церкви? Чим та церква, до якої я приходжу, відрізняється від клубу, в якому я теж можу мати розвагу, потіху, задоволення свого душевного чоловіка? Церква не покликана з таким поглядом. Церква – це є одиниця, яка укріпляє сім'ю. І тут я беру те, що коректує мого внутрішнього і зовнішнього чоловіка. І деколи робиться дуже болюче. Тому що мій і зовнішній, і внутрішній чоловік, якщо він не народився згори і не має страху Господнього, не захоче приймати Слова Божого. І буде йти жорстока боротьба між розумом непереродженим і далеким внутрішнім чоловіком, який шукає Господа і знає, що його день буде закінчений тоді, коли людина помре. І дух, який є в людині, конкретно це розуміє, чому людина не має спокою, чому людина не може спокійно спати, як вона не є спасена. Тому що вона знає час свого поклику у вічність. І той внутрішній чоловік, як ми кажемо, підсвідомість. Що таке є підсвідомість? Наш внутрішній чоловік, який показує для нашого, дає сигнал для нашого розуму і нашої свідомості показати, що насправді мене турбує, що володіє мною, де я стою, а мій дух каже до Духа Божого, чи з Духом Божим до Небесного Отця. При умові, якщо ми є народжені згори люди. Він глибоко викопав і основу на камінь поклав. Коли ж злива настала і вода кинулася на той дім, то не змогла його захитати. Не змогла його захитати. Чому? Тому що він був збудований добре. Чи сьогоднішня наша сім'я є збудована добре?
Чи сьогодні, коли ми приходимо до церкви, ми біжимо до церкви з розумінням того, що я хочу щось взяти для свого внутрішнього чоловіка, який дасть вплив на мого зовнішнього чоловіка, і ми будемо разом працювати для спасіння? Хто сьогодні хоче бути в пеклі? Може, є такі люди? Часом є такі фанати, не розуміють того, піднімають, я хочу бути в пеклі. Я для такої людини міг би дати таке запитання. А чи ти хочеш, щоб пекло було в твоєму домі? Ти говориш про пекло, яке ти не знаєш, яке ти малюєш, невідомо як, різними уявами. А чи ти хочеш, щоб пекло було в твоєму домі? Щоб пекло було між тобою і жінкою, між тобою і дітьми, між тим, де ти працюєш, тій організації. Тут, звичайно, людина навіть самий впертий скаже, такого я би не хотів мати. Ми не хочемо мати пекла в себе вдома. А чому ми його будуємо? Чому ми робимо своїми власними руками пекло вдома? Чому ми підсвідомо даємо сигнал для свого свідомості і робимо те, що не будує сім'ю, а те, що розрушає? Де є мої відносини з Богом? І як Бог дивиться на мене, коли Він бачить мене, мої відносини з жінкою чи з чоловіком? Чи може Він зараз в чоловікові побачити себе? І чи може він в жінці побачити церкву? На слідуючий раз ми з вами будемо говорити про обов'язки чоловіка і жінки. Ми побачимо, які обов'язки накладає світ, як далеко людина відійшла своїми розуміннями. Деколи це може бути дуже правдиве розуміння. Але я кажу, коли закрадається 1% неправди, цей 1% може розломати ціле сімейне життя. І тільки там, де є чистота науки, там буде благополуччя, там буде щастя, там буде благословіння. І що найосновніше, там буде чекання того часу, коли Господь дійсно мене і мою дружину забере у вічність, і ми навіть у вічності будемо жити разом. Станемо, будемо молитися.